Чи бувало у вас таке, що старий шлях уже закритий для вас, а новий шлях нібито ще не відкрився? І ти знаходишся в такому ступорі і не знаєш, куди йти тобі далі? Всім привіт! Ви знаходитесь на підкасті «Астроюжноукраїнка». З вами Лена, я ведичний астролог, і тут ми розмовляємо про астрологію, містику, духовне зростання і як це все допомагає нам виживати в цьому світі. І сьогодні ми з вами говоримо про астрологію. І так як я ведичний астролог, то в нас тут є одна цікава система прогнозування. І ця система включає в себе періодичність нашого життя. На кожний з періодів нашого життя може впливати певна планета. Ну, наприклад, планета Сатурн впливає на якийсь період вашого життя, і ви стаєте більш серйозними, більш відповідальними, щось може виходити не з першого разу, і ви ніби відчуваєте якесь давлення на себе, що хочеться все легко, а виходить все якось тяжко. Або буває, у вас йде період Венери. І Венера – це планета розкошу, планета краси, творчості. І ви відчуваєте себе таким красунчиком, і якось все класно, і уваги багато, і якісь події можуть відбуватись класні. Тобто енергетика періоду зовсім інша. Ну, чи, наприклад, період Меркурія. Меркурій – це така комунікативна планета, і ви починаєте багато спілкуватися, багато кудись їздити, тобто, можливо, бізнес відкривати. Ну, щось таке от подвижне все, все таке якесь легке, на позитиві, тобто зовсім інша енергетика. І всього таких періодів у нас 9, як і 9 планет, які використовує ведична астрологія. Ну, це такий період сонця, коли ти лідер, кар'єра, період місяцю, це коли ти можеш вдаритись в материнство, в побут, щось таке. Період кету, це такий зовсім незрозумілий період для всіх. Період раху, це теж один із таких періодів. Період Марсу, Меркурію, Сатурну, Венери, нібито всіх я назвала. І ми кожен раз бачимо, що наше життя ніби якісь полоси. Так, це і є полоси, які складаються із отаких енергетичних якихось моментів. То на нас впливає Венера, то Юпітер, то ще щось.
І буває таке в житті, коли один період, наприклад, період Сатурну, змінюється на період Меркурію. І в наших натальних картах, так як я астролог, це показано певною датою. Наприклад, там 20 липня 2023 року буде зміна цього періоду. І можна подумати, що отак, все, в один день все було по Сатурну серйозно, нібито погано і важко, і тут починається період Меркурію, і все так легко, супер, клас. Але все не так, тому що не може життя якось так змінитись в один день. І тут починається такий період, який в астрології називається таким складним словом Даша Сандхі. Це такий період, коли підходить до кінця один період і розпочинається інший період. І оцей такий проміжок часу називається таким словом. Саме в цей проміжок часу відходять усі такі енергетичні події Сатурна і входять поступово всі енергетичні моменти періоду Меркурія. І саме в цей час ми можемо відчувати себе таким подавленим, якимось спустошеним. Саме в мене зараз, до речі, такий період оцієї Даші Сандхі, і я дізналась досить недавно про це, коли я вже рік пройшла цього періоду, і я все думала, в мене ж розпочався новий період. У мене був період Сатурну, і там було досить багато кармічних уроків, якихось таких подій важких, складних. І я думаю, розпочався період Меркурія, він у мене класно розташований в карті, я думаю, все, моє життя налагодилось, у мене тепер все супер, у мене буде куча поїздок, у мене буде все просто замечательно. Але не тут було. І тут в мене в цей період Меркурія, по-перше, на самому початку я втрачаю дуже велику суму грошей, тобто певні мошенники на мене натрапили, потім в мене були якісь трансформаційні події. Я, по-перше, по-друге, вірніше, перестала вживати алкоголь повністю. Я й до цього не дуже, якби так багато його вживала, а це просто як відвернуло. І таке якесь було відчуття, я от говорила навіть своїм близьким, що я прям відчуваю, що нове я ще не бачу, що там нове мене чекає, а старе мені вже не цікаво. І прям така спустошеність, ти загубився в цьому житті.
Я раніше дуже любила там компанії, зустрічатись з друзями, трішки випити якогось вина шампанського. І тут в якийсь момент мені це стає просто нецікаво. Навіть хочу сказати, що якісь моменти були такі, що мене навіть дратували якісь отакі от зустрічі, типу того, там, посидіти за столом, випити, поїсти. Також саме в цей період Даші Сандхі мені запропонували роботу на радіо, де я себе спробувала в ролі ведучої на радіо. Я там розповідала прогноз на день. І я потім завершила цю роботу, я не розуміла, до чого ця робота взагалі була. І зараз до мене нещодавно прийшло розуміння, що, мабуть, ця робота мене вела до того, щоб я записувала підкасти. І ось мій черговий подкаст. Я маю надію, що ці всі мої думки, які я зараз буду вам виливати <laughs> в цей простір, і їх буде багато, я маю надію, що вони будуть допомагати вам. Якщо ви знаходитесь в періоді, коли ви трішки розгубились, ви не знаєте, що вам робити, куди йти, можливо, у вас цей період Даші Сандхі, і це можна подивитися в натальній карті. Якщо ви розумієтесь, в своїй карті ви можете це побачити. Це коли у вас закінчується великий період і розпочинається другий період. Якщо ви в цьому не розумієтесь і вам стало цікаво, ви можете звернутися до мене, всі посилання будуть під цим підкастом. Все, гарного вам дня!